Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це три поради дня від карт Таро, від мене, Максімузи. Обирайте, будь ласка, одну з колод. Це колода називається Таро Вплив Янголів, Таро 78 ключів і Таро снів. Маю надію, обрали. Якщо ні, поставте на паузу. А я починаю працювати. Перша порада для вас. Туз пентаклів, не багато, не мало, нічого собі. Слухайте, ну туз пентаклів одна з найщасливіших, найвдаліших карт. По роботі це може бути і підвищення, це відкриття нового бізнесу, це прям відкриття грошового потоку, це гра на біржі, це робота, коли ми працюємо, можемо вкладати інвестицію, це продажа. Якщо ви думаєте щось продавати чи купувати, так, продавати або купувати, тому що це одноразовий такий ще важливий вклад. Підвищення по роботі часто в мене виходить, от коли на людину випадає туз пентаклів, несподівано її підвищують. Пропозиція руки і серця, тобто вищий пілотаж, це коли чоловік декларує, так, цю жінку я обрав для себе, вона є для мене золотим шансом. Взагалі це золотий шанс. От сьогодні ви можете отримати якусь підказку, якусь несподівану зустріч. Придивіться, придивіться, де сьогодні криється ваш шанс. І потім, розумієте, от класно, що ці поради йде раночком, коли ви п'єте чайок, каву, ну, можливо, хтось дивиться і в обід, коли має час. Це ж певний заряд. Я вас вже зарядила на ваш щасливий золотий шанс. Хай він сьогодні вам зустрінеться. І я дуже вас прошу потім відписатися мені наступного дня. Це може бути золота порада дуже класна, розумієте? Але це будь-яка от справа якби зрушилася з місця. Це карта хеппі-енду. Навіть якщо якась тягнулася справа і щось от складно, раз щасливий випадок, і вам допомогли. Тільки в казино не ходіть грати, бо я не несу відповідальність. <laughs> Так, 78 ключів. Яка порада від цієї таро-колоди? Ух ти, карта імператриці. Які потужні карти, які потужні енергії сьогодні. Ви імператриця, до вас ідуть за порадою. Ви така мама, але така мама в конкретному, великому сенсі цього слова. Ви маєте свій палац, ви маєте свою країну. Ви маєте бути щедрою і маєте діяти як імператриця. Вона мудра, вона щедра, вона строга. Вона не буде просто балувати людей навколо, але вона буде нам мудрою порадою може когось наставити на потрібну дорогу, але якщо королева мечів це скаже просто безапеляційно, інколи, можливо, роздратовано, холодно, королева мечів як медицина, то імператриця, ну, медицина в тому сенсі, що там може бути хірургія, це боляче, це не завжди приємно, ми не любимо лікуватися, але це во благо, так? Це просто такий засіб холодний, беземоційний. То імператриця може сказати якусь і неприємну для вас річ, можливо, чесно, але вона це скаже з любові, реально з любові. Тому якщо хтось до вас прийде сьогодні за порадою, будьте імператрицею, підбирайте слова правильні, але не замилюйте. Дайте людині можливість справді подивитися на речі, ну, такими, які вони є. Так само це якась інстанція може бути, це теж може бути бізнес. Імператриця часто програється як бізнес-структура, якщо ми ще беремо перший варіант, туз пентаклів, імператриця. Це вклад може бути, це конкретно підвищення, це буквально посада. Це вас милує якась інстанція, це щось приходить для вас таке радісне, несподіване, довгоочікуване. І на всі запитання ця карта відповідає так, можете, двері відчинені до благоустрою і для розвитку. Ви можете взагалі знати, що хтось з ваших близьких вагітний, може в когось донька знає, це внуки, це зустріч родини з імператрицею головною, якби, я не знаю, серцевиною, <laughs> серцем вашої родини. І взагалі сьогодні двері для вас відкриті. Дійте. Дійте. Таро снів. Порада від цієї колоди. Ні, ну дивіться. Ти ж спеціально не підтасуєш. Палац монет. В Таро снів є 4 додаткові карти, ну навіть 5, там є ще дерево життя. Палаци. Це дім, це буквально банк. Ви уявляєте, як гармонійно працює сьогодні таро, причому різні колоди. Що це може бути? Знову таки, інвестиції, покупка квартири. Якщо хотіли в кредит брати, що так, ви знайдете перший взнос. Вас беруть на роботу. Взагалі, сьогодні життя має для вас проявитися якось щедро, якоюсь нагородою. Не знаю, що тут роблять мухомори, чесно кажучи. І це ж автор щось мав на увазі. Отут є сова, це мудрість. Є мишка, яка там травичку їсть, ягоди, так? І мухомори. Мухомори – це, ну, знак такого, знаєте, перехід в інший світ. Це ж є така історія, коли шамани, там певні гриби, знають, яку дозу, скільки.
Це от та тонка грань, якби є натяк, що так, є земне, є багатство, вони відкриті, але це не... Це якби тут ще й сонце, ми бачимо, воно закрите листям, але проміні якби падають. Кажуть, що завдяки мухоморам сонцю ти можеш на ту чи іншу ситуацію подивитися під різним кутом, і навіть якщо тобі здається, що ти не в достатку, то з'їж мухоморчик, грубо кажучи, ти побачиш достаток, ти побачиш, де, скільки в тебе чого багато, того, про що інші мріють. Не прибідняйся, в тебе є все в повній мірі, щоб рухатися далі. Класні карти сьогодні. Я вам бажаю щедрого, плідного дня. До наступних зустрічей! Підписуємося на канал, щоб не пропускати мої щоденні таро-поради. І пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас програвалися попередні дні. Що спрацьовувало, що не спрацьовувало, яка порада вам стала в нагоді. Це дуже мене мотивує для подальшої роботи. Дякую за увагу. До зустрічі!